Всім привіт! Сьогодні з вами в ефірі вже п'ятий випуск prosto_bookstar_review, який ми проводимо у Просто книгарні. За цим хештегом ви можете відслідкувати попередніх авторів, а сьогодні ми вперше розглядатимемо творчість українського письменника, неординарної взагалі людини, просто космічної постаті, як на мене, з неабиякою витримкою, великого просто інтелектуала. Це Іван Багряний. І ми будемо говорити про його роман «Сад Гетсиманський». Чудовий, чарівний роман, написаний у п'ятдесяті роки. А загалом хочеться зауважити зараз на іншому, що Іван Багряний народився у тисяча дев'ятсот шостому році, дев'ятнадцятого вересня, за новим стилем другого жовтня. Чому я так зауважую? Ну, мені стало просто цікаво, за яким знаком зодіака насправді народився цей письменник, ну, взагалі ця космічна людина. І я розумію, що він таки Терези, людина схильна до творчості і людина, яка може опанувати свої емоції, оскільки, ну, враховуючи його біографію і те, як він опис-, ну, писав в своєму творі, це людина, яка справді могла погасити бурю внутрі себе, всередині себе і е, таким чином, ну, тримати, так би мовити, кров холодною. Е, і йому це було потрібно. І він це зміг. І я думаю, він один на мільйон такий. Е, взагалі, мені здається, що його постать, вона, ну, певним чином недооціненна, оскільки ми дуже мало згадуємо про Івана Багряного. Говорю як людина, якій тридцять чотири, і вона вперше прочитала, е, насправді, твір цього письменника. Так ось, народився Іван Багряний, ну, справжнє його прізвище Лозов'яга, народився в Харківській губернії, яка тоді, до речі, відносилася до Російської імперії, що дуже не подобалось <laughs> Івану Багряному, і він усіляко, ну, сприяв тому, щоб люди відкривали очі на ситуацію, що ми є Україна. Тому, скажімо так, що понад сто років тому людина оголила нерв конфлікту, який ми маємо на сьогоднішній день. Тому цей автор насправді must read, must have на домашній поличці. Ну і, власне, як мінімум, ви повинні просто ознайомитись з його біографією. Да, повинні. Я вживаю це слово, саме так. Що ще потрібно знати стосовно цього автора? Мав псевдоніми Полярний. Не знаю, чому саме цей псевдонім пов'язують з Хвильовим, оскільки Іван Багряний дуже був вражений творчістю Хвильового, він захоплювався ним і, власне, він його навіть згадує у романі «Сад Гетсиманський».
Також Дон Кочерга. Ось це мені взагалі цікаво. Ну, згодом він емігрував у Німеччину, я ще розумію, бо там в Іспанію, Дон, <laughs> все таке. А звідки взявся цей псевдонім? Дуже цікаво. Пропоную дослідити це разом. Також, оскільки ми з вами ведемо наш прямий ефір з міста Хмельницький, я думаю, що подолянам <laughs> буде дуже імпонувати той факт, що першу свою збірку віршів Іван Багряний випустив саме у Кам'янці-Подільському. Да? Ну, це наша область Хмельницька. Тому маємо чим пишатися, звісно. Е, також ця людина, е, яка багато працювала, він працював і у цукроварні, і у міліції навіть, що мене дуже здивувало. <laughs> Ну, я так розумію, що він надовго там не затримався. Також він робив карикатури, власне, чим він і заробляв, ну і взагалі ілюструванням різних видань друкованих. Також він працював викладачем художніх, художньої майстерності у притулках дитячих і будинках сиріт. Теж свідчить про його, ну, такий і сильний, і водночас м'який характер, да, що він міг знайти з людьми, дуже різними людьми, спільну мову. Або протистояти просто нереально е, неприємним людям, е, так як він це робив у романі «Сад Гетсиманський», тому що він автобіографічний. Е, також, що дуже прикро, на мою думку, це те, що автор був номінований на Нобелівську премію з літератури, але не отримав її. Загалом, якщо ви знаєте, до сих пір жоден український письменник не отримав Нобелівської премії з літератури. Я обурююсь, <laughs> я дуже хочу, щоб це нарешті було виправлено. Не отримав він її лише з причини того, що його не стало, він помер. А цю премію дають лише тим, хто ще живий. Тому таку прикрість, на жаль, маємо. Я одразу перейду до ваших питань, які ви лишали у нас у віконечку в нашому опитуванні до цього ефіру, оскільки сьогодні час ефіру обмежений. І першою будуть питання Ірини Думенко, власне, <laughs> яка їх першими нам і написала. Що я повинна знати про цю книгу? Ну, тут вже я таким пробігом сказала, що ця книга є автобіографічною. Вона описує події тридцятих років минулого століття. Мова йдеться про радянський вплив, про радянський терор, про радянські тюрми, ну, точніше, лінія поведінки, да, притаманна радянському правлінню і Сталіну, режиму Сталіна. Тому, думаю, що історики, ну, зверніть увагу, однозначно. <laughs> Хоча, я думаю, вам вже її багато хто радив до мене, але я прикріплюю цю пораду.
Чи варто розпочинати з цього твору, чи щось легше є в цього автора? Ну, в цього автора ми маємо ще роман «Тигролови». Його називають пригодницьким, але, звісно, він також описує певну біографію Івана Багряного, оскільки перед тим, як потрапити до Холодної гори у Харкові, от в, в тюрму, про яку я говорила раніше, от в попередньому питанні, він був відісланий на Зелений Клин, тобто, ну, ближче туди до Сахаліну. І відбував у таборах, ну, п'ять років в нього заслання мало тривати, але він через два роки втік. Власне, вернувся в Україну, неабиякої сміливості людина, і був знову-таки спійманий і потрапив до тюрми. Тому я радила, мабуть, починати, можливо, з «Тигроловів», якщо говоримо про легший твір. Але я почала з «Саду Гетсиманського» і абсолютно не шкодую. І я точно розумію, що цей автор, як я вже й казала, must read, must have на поличці. Мій улюблений герой з книги. Е, ну, досить важко визначитись, оскільки він веде, Іван Багряний, да, автор веде оповідання в книзі від свого начебто ім'я, ну, використовуючи героя, да, Андрія Чумака. Тому це людина, яка просто вразила мене своєю витримкою. Якщо, коли ви починаєте читати, ви навіть не сподіваєтесь, що завершення буде саме таким. І в багатьох якихось джерелах пишуть, що твір має оптимістичний фінал. Ну, я не можу з цим погодитись, оскільки, так, не все так прикро закінчується, як на, на початку думається, але людину, яку катували, били жорстко, допитували, знущались усіляко і морально в тому числі, е, даже враховуючи те, що сталося наприкінці роману, він вижив, спойлер, перепрошую. Але, ну, уявіть, яке здоров'я було в нього. Е, тим не менш, людина залишилась людиною, і з часом він емігрував у Німеччину, як я і казала, тобто мав, як мінімум, людське життя. І помер не закатований в тюрмах і розстріляний десь у підвалах, а просто неба, <laughs> в якому сенсі, просто в якийсь будній день, а не в таких страшних обставинах, які відбувались з героями книги. Ось і наступне питання пов'язане теж з героями. Як ти відносишся до того, що в книзі ми чітко бачимо позитивних і негативних героїв? Е, Справа у тому, що дуже важко цю чіткість визначити, оскільки в кожному з нас є світлі сторони, є темні. Ви ж пам'ятаєте, перемагає завжди той вовк, якого ти годуєш. Тому е, дуже важко сказати, що якісь певні герої є лише позитивними і є лише негативними. Але саме в цій книзі все ж таки е, можна таких героїв відстежити.
Тим не менш, трапляються такі, як Мельник, здається, охоронець, який, виявляється, розстрілював людей. Проте ув'язнені думали, що він собі такий чудовий, прекрасний, приносить махорку, записує їхні побажання, щоб вони відчували себе хоча б якось людьми. Тому е, ось так про недовіру, про віру, про якісь наші е, оступки, можливо, в думках е, щодо певних людей. Е, автор от використовує ці прийоми, коли ти думаєш про людину зовсім по-іншому, а наприкінці виявляється, що людина не та, якою себе, ну, видавала з якихось, можливо, бажань вибілити себе. В житті не так, ми всі трішки противні. Ну, таке є, але ми всі чарівні, ви маєте це пам'ятати. І особливо, якщо ви прочитаєте цей твір, ви зрозумієте, що там дно з деякими людьми, з їхнім моральним станом. Тепер питання від Крістін Books. Що найбільше вразило, який епізод? Перше, що приходить в голову, <laughs> ну, книжка взагалі є досить великою, цей роман, понад п'ятсот сторінок. Є різні видання, звісно, але от орієнтовна така приблизна кількість сторінок – це п'ятсот плюс. Тобто певним чином його називають епопеєю. Так, мабуть, і є. І епізод, який мені, от, коли я прочитала це питання, перший же, який всплив у пам'яті, який не забувався, власне, по свіжим враженням від прочитання, це коли Андрій, головний герой, розмірковує про те, що там за ґратами десь шелестить, шелестять дерева. Тобто весна, є, значить, каштани, <laughs> є осика, яка несе за собою легенду про зраду. Каштан, можливо, не такий таємничий, проте він нагадує йому життя. І одного разу, коли в камеру тюремну залетів листочок, для них, для ув'язнених це було справжньою подією. Тому що це хоч щось, якась така невелика краплиночка, але яка їх пов'язувала з мирним і вільним життям. Ось цей епізод. Але книга сповнена взагалі, <laughs> ну, багатьма такими епізодами, спогадами і думками, розмірковуваннями головного героя, що для мене є шоком певним чином, оскільки автор, який переніс стільки страждань, як взагалі він написав цю книгу гарно, художньо. Тобто посеред всіх цих катувань він зміг такі зробити вкраплення в цього дива, дива життя, дива закоханості, дива того, як поводиться жінка, того, що взагалі жінка значить для чоловіка. Ну, Must read, нагадую. Кому би порадила читати цю книгу? А от кожному. Радила би я її насправді кожному, а зацікавить вона однозначно, як я вже й казала, істориків. Сумніваюся, що любителів фентезі, але, знаєте, мені би було цікаво, що би сказали любителі фентезі, прочитавши цю книгу. Можливо, вони б теж не повірили в те, що таке відбувалось. Адже зараз насправді складно думати, що взагалі це все реально. Тим не менш, так було. І певним чином історія повторюється, оскільки в романі дуже гарно прописаний той момент, що російською істина битіє визначає наше усвідомлення, то російською оцей от, це слово, воно буде бітіє. І тобто те, що відбувається в книжці, це справжнє от катування, справжні страждання, це бітіє, аби доказати, що Російська імперія не згасла. Ну, це те, що ув'язнені розуміли, через що вони там сидять. Через те, що вони розуміють, що це не так, що є незалежні держави, але їм нав'язують іншу думку. Тому самі подумайте, чи минулися ті часи насправді. В такій формі, можливо, в такій формі точно так, але якісь відголоски ми маємо до сих пір. Яке місце відвела би у топі прочитаних на сьогоднішній день? Це однозначно, я думала, у десятку точно. Потім розуміла, що у п'ятірку. Зараз розумію, що перше місце він поділяє з іншими моїми улюбленими авторами. Взагалі, зарубіжна література мені, можливо, чимось ближча, бо я дуже люблю магічний реалізм. Іван Багряний писав у жанрі, у стилістиці реалізм, без магічності <laughs> усілякої, та де там її взятись. Тому дуже хотілося би сказати, що да, разом з українськими письменниками він поділяє все-таки перше місце. От, із сучасними. А взагалі я буду переглядати <laughs> свої улюблені топи, ну, свої топи улюблених авторів, тому що з часом дізнаєшся, наскільки є потужні в нас в Україні автори. І наскільки вони виборювали собі право взагалі жити для того, аби написати цей роман. Ну, такими, скажімо, такі, це, це не те, що йому сприяли обставини. Пережити таке не побажаєш нікому взагалі. Але ми маємо чудовий роман, який описує речі, про які боялись говорити ті, хто вижив. Ну, таких були одиниці. Взагалі важко уявити, що насправді довелось пережити людині там, знаходячись у тих в'язницях. І, до речі, улюблене наше питання, чи порівняла би я цю книжку і ще з якоюсь іншою.
Порівняти ні, але тематика, ну, мені так дотична дев'ятнадцять вісімдесят чотири. Старший брат пильнує за тобою, розумієте, коли тобі не дозволяють відчувати, думати, мати свою думку. От це все є в цій книзі. Тільки тут це все насправді відбувається. Якщо дев'ятнадцять вісімдесят чотири – це якийсь певний вимисел, то тут це все правда. І тут це теж все під забороною. Думати ти, звісно, можеш, ніхто не проникне в твої думки, але думати не так, як це хотілося би владі того часу, звісно, ти вже права не маєш. Також «Людина у пошуках справжнього сенсу» Віктор Франкл, так, тому що саме от Віктор Франкл стверджував, що пройшов концтабори завдяки тому, що в нього була мета певна, заради чого він жив. Так само, я думаю, що от в автора простежується ця ж ідея. Тому ми будемо завершувати наші з вами сьогоднішні балачки. Ми говорили про чудового автора, нагадую, Івана Багряного. Також хочу звернути вашу увагу, що він, окрім саду Гетсиманського, Тигроловів, які, до речі, спочатку носили назву Звіролови, написав віршований роман «Скелька» про зраду московських ченців і про повстання, значить, мирних селян, які повстали проти цих ченців і спалили церкву. Ну, це також було понад сто років тому, а тема виходить от московського патріархату в церквах, вона актуальна знову і на сьогоднішній день. Тому ви і думайте, що наші автори, класики нашої літератури, вони щось знали. Знали вже тоді, вони бачили те, що, можливо, більшість не помічала, і зараз не помічає, але я раджу звертатись до класиків української літератури. Звісно, в нього є ще чудові твори і збірки оповідань, тому раджу <laughs> детальніше зануритись у біографію цього письменника, тому що навіть, мені здається, в годинному ефірі не розглянеш усіх питань, що стосуються його долі, його творчості. А з нами, з вами були ми, просто книгарня, prosto_bookstar_review. І нагадаю, Lady Bo про книжки не тільки шукайте в Інстаграмі, шукайте на Ютубі і пишіть свої питання. Дякую.